Справа, про яку ми сьогодні поговоримо, піднімає питання безпеки. Чи є на цій землі місця, де людина може почувати себе в цілковитій безпеці? 22 серпня 1991 року 11-річна Менді Лемер йде на зустріч з подругою. Однак десь по дорозі дівчинка безслідно зникає. Менді Лемер народилась в Анкоріджі, штат Аляска. Там вона прожила перші 10 років свого життя. А у 1990 році сім'я спакувала свої речі і переїхала до селища Тазлін на Алясці. Це було тихе і спокійне місце. На той час в Тазліні проживало близько 240 осіб. Менді була веселою, активною та всебічно розвиненою дівчинкою. Вона дуже любила читати детективи. Її улюбленою серією книг був «Клуб нянь». Також вона любила проводити час зі своїм батьком. Як згадував Дейв, батько дівчинки, Менді дуже любила риболовлю та полювання. Вона проводила зі мною більше часу на риболовлі та полюванні, ніж більшість дітей за все своє життя. У п'ятницю, 22 серпня 1991 року, 11-річна Менді вийшла з дому, щоб зустрітися з подругою на середині дороги, яка розділяла їхні домівки. Дівчатка планували потім разом повернутися додому до Менді, щоб погратися. Дівчинка мала намір взяти свій велосипед, щоб поїхати на зустріч з подругою, але в останню хвилину передумала, адже побачила, що в неї спустило колесо. Подруга Менді приїхала в обумовлене місце призначення, але Менді все ще не було на місці. Тож подруга почекала її декілька хвилин, а потім продовжила їхати в напрямку будинку Менді. Вона сподівалася перехопити її по дорозі. Однак Менді ніде не було видно. Дізнавшись, що Менді не прийшла на зустріч, її сім'я негайно почала шукати її. Вони прочісували безліч стежок, які пролягали між будинком сім'ї та шосе між Гленелом і Коперцентром. Пошуки Менді не принесли жодних результатів. Тому її сім'я звернулася до поліції з заявою про зникнення дитини.
Поки поліція шукала Менді, її сім'я та громада робили все можливе, щоб її знайти. Вони зосередили свою увагу на густому лісі, припускаючи, що дівчинка могла злякатися лося і побігти туди. Вони знали, що Менді не просто заблукала. Вона знала дороги і стежки Тазліна, як свої п'ять пальців. Більше того, вони не вірили, що вона могла сісти в машину до якоїсь незнайомої людини. Вона добре знала про небезпеку, яка може йти від незнайомців. Її батько Дейв сказав: «Я хочу сказати, що єдине, що ми не робили, це не виривали дерев із землі, щоб зазирнути під корінь». Він ледве стримував сльози, коли говорив про це. Ми хотіли переконатися, що її тут немає, навіть якщо це означало б знайти її тіло. Це було б набагато заспокійливіше, ніж думати, що вона в чиїхось руках. Намагаючись відстежити останні кроки Менді, на місце події привезли службового собаку. Він привів поліцейських до місця, де дівчинка мала зустрітися з подругою. Тут слід різко обірвався. Пошуки в безпосередній близькості не дали жодних результатів. І в неділю поліція штату Аляска припинила наземні пошуки. Тепер вони працювали над теорією, що Менді, можливо, була викрадена. Сержант Джефрі Енглман заявив, у безпосередній близькості не залишилося жодного місця для пошуків. Слідчі на Алясці звернулися по допомогу до ФБР. Дні продовжували спливати, а перспективи знайти Менді виглядали все більш примарними. Але її сім'я не втрачала надії на те, що Менді повернеться додому цілою та неушкодженою. Як промінь надії, мати Менді Валері прикрасила спальню доньки повітряними кульками і стрічками з написом «З поверненням додому». Вихідні на День пам'яті були похмурими, але громада об'єдналася, щоб спробувати все ж таки відшукати Менді. Вони зосередили свої зусилля на ділянці між шосе Річардсона і річкою Купер. Цю територію вже обшукували, але, як сказала Шері Ансел, координатор пошуків, нам було неспокійно через те, як була засипана земля в тому місці. Тому ми повернулися і буквально обшукували її вручну. Ми хотіли бути впевненими на 100%, а не на 90 чи на 95.
1 вересня група пошуковців натрапила на жахливу знахідку. Недалеко від будинку Менді, в безлюдній лісовій місцевості, всіяній напівзруйнованими хатинами і старими автомобілями, знайшли бездиханне тіло Менді. Знахідка шокувала усіх. Менді була застрелена. В неї вистрелили один раз в обличчя і один раз у верхню частину голови. На її руках були синці, що свідчило про те, що вона відважно боролася за своє життя. Дейв, батько Менді, проводив пошуки в сусідній місцевості, коли йому повідомили, що знайдене тіло його доньки. Він згадував: «Я був розлючений, але водночас відчув полегшення. Який би монстр це не зробив, він мучив не тільки маленьку дівчинку, але й її батька, матір, сім'ю і всю нашу громаду». Судмедекспертиза виявила, що перед тим, як Менді застрелили, її піддали сексуальному насильству. Були також знайдені докази, що вона була зв'язана мотузкою перед смертю. Місцевість вже обшукували, що дало слідчим підстави припустити, що вбивця був місцевим і позбувся тіла Менді вже після обшуку. Як прокоментував один з місцевих жителів Рокі Ансел, важко уявити, що турист просто випадково пішов цією дорогою. Це відкриття призвело до того, що селище з населенням менше 300 осіб наповнилося страхом та підозрою. Привид садиста-вбивці лякав всіх настільки, що батьки забороняли своїм дітям ходити будь-куди без супроводу дорослих, навіть до школи. Того ж тижня команда консультантів з Анкоріджа відвідала громаду, щоб поспілкуватися з учнями місцевої школи. Вся громада з нетерпінням чекала, що справа буде розкрита. Але 4 вересня лейтенант Джон Глас оголосив, що вони не наблизились до арешту ні на крок. Того ж дня двоє чоловіків в південному Анкоріджі намагалися заманити восьмирічну дівчинку до своєї машини. Дівчинка відмовилась йти і одразу ж забігла в свій будинок і розповіла про все це своїй тітці. Громаду охопило непереборне відчуття загрози, що нависла над усіма. Досить скоро слідчі запевнили членів громади, що вони не вважають, що між цими двома випадками, вбивством Менді та спробою викрасти дівчинку, є якийсь зв'язок. Наприкінці місяця слідчі оголосили, що в них є кілька важливих зачіпок, але вони відмовились розповісти про них докладніше.
Поки слідчі перевіряли ці зачіпки, програма Crime Stoppers випустила в ефір сюжет про цю справу. Вони сподівалися, що це освіжить пам'ять будь-кого, хто міг бачити щось підозріле в день зникнення Менді. І ось у листопаді було оголошено про арешт. 61-річний трубопровідник на пенсії Чарлі Смітард був заарештований у своєму будинку в Копер-центрі. Смітард був серед членів громади, які допомагали шукати Менді після того, як оголосили про її зникнення. Він навіть провів патрульного через лабіринт доріг у густому лісі, де врешті-решт було знайдено тіло Менді. Його звинуватили у викраденні людини першого ступеня, сексуальному насильстві першого ступеня та вбивстві першого ступеня. Арешт Смітерда став неабияким шоком для всієї громади, адже він був відомий як майстер на всі руки в цьому районі. Він жив тихим життям і завжди допомагав ближнім. Один з місцевих жителів, Джин Хадлстон, сказав: «Вся долина в шоці, його сім'я дуже добре відома». Інші навіть припустили, що слідчі заарештували не ту людину. Як заявив Ед Черч, який знав Смітерда протягом 20 років, поліція на абсолютно хибному шляху. Він ні за що в світі не міг цього зробити. Смітерд також сам наголошував на своїй невинуватості. В інтерв'ю газеті Anchorage Daily News він заявив: «Я знаю, що я невинний. Якби ви були невинними, хіба ви б не знали про це?» Він сказав, що коли Менді зникла, він був у своїй квартирі і дивився правильну ціну. Потім він сказав, що вже багато років був імпотентом і просто нездатний на проникнення, заявивши: «Я не здатний ні на що, це просто неможливо. Через це у мене не було сексу. Я намагався півроку тому, але нічого не вийшло, тому я здався». Під час розслідування детективи дізналися від місцевого жителя Дейва Дефореста, що він бачив пікап Смітерда неподалік від місця, звідки викрали Менді, приблизно в той самий час, коли вона зникла. Слідчі почали розглядати його як підозрюваного. Врешті-решт вони отримали ордер на обшук пікапа і знайшли сліди, які вказували на те, що Менді була всередині пікапа. Зокрема, це були дві світлі волосини.
Розглядаючи Смітерда як підозрюваного, слідчі поспілкувалися з однією з його дорослих доньок. Вона розповіла, що батько розбещував її в дитинстві. Вона також сказала, що дві її сестри також зазнали домагань, а третя навмисно потовстішала, щоб здаватися потворною і щоб батько не вважав її привабливою. Однак справа проти Смітерда була побудована на непрямих доказах. Ключовим свідком під час судового процесу був Дейв де Форест, будівельник, який знав Смітерда і стверджував, що бачив його пікап у другій половині дня 22 серпня, коли той повертав на дорогу, з якої зникла Менді. Однак де Форест був засудженим злочинцем, який приїхав на Аляску, перебуваючи на випробувальному терміні за спробу пограбування в Нью-Йорку. Тому захист поставив під сумнів достовірність свідчень де Фореста. Адвокат надав прокурорам табель обліку робочого часу, щоб підкріпити свою версію про те, що того дня де Форест залишив гараж свого роботодавця, щоб виконати 45-хвилинне доручення приблизно в той самий час, коли він начебто бачив пікап Смітерда. Адвокат захисту Ендрю Лемберт припустив, що вбивцею Менді був саме де Форест, а не Смітерд. Він наголосив, що де Форест сказав слідчим, що в день викрадення Менді він використовував болгарку, щоб зчистити мастило зі своєї вантажівки. Цікаво, але на лівій лопатці Менді була пляма від мастила, а в ній крихітні металеві шматочки. Жоден з цих шматочків не збігався ні з чим у вантажівці Смітерда або в його квартирі. Також з'ясувалося, що де Форест часто проводив час в компанії підлітків і нещодавно одружився з 17-річною дівчиною. Також в залі суду засвідчили двоє дівчат. Вони розповіли, що до них підходив Смітерд за кілька днів або тижнів до вбивства Менді. Обидві дівчини йшли безлюдними дорогами, коли він під'їжджав до них і махав рукою. В одному випадку, коли з'явилася інша машина, він поїхав геть. В іншому він запитав, чи не хоче дівчина, щоб він підвіз її, і коли вона відмовила, він просто поїхав геть.
Хоча довіра до Дефореста була сильно підірвана, інший свідок підкріпив його твердження. Це була двоюрідна сестра Смітерда. Вона сказала, що бачила пікап Смітерда, який їхав по шкільній дорозі Олд Копер Вейлі близько 17:00 в день зникнення Менді. Це було неподалік від місця, де зрештою знайшли тіло дівчинки. Це суперечило твердженням Смітерда про те, що він дивився телевізор між 15:00 та 19:00 того вечора. Зрештою, присяжні стали на бік обвинувачення і визнали Чарлі Смітерда винним у вбивстві Менді Лемер. Під час оголошення вироку він сказав: «Я невинний, і якщо я помру завтра, я все одно буду невинним». Він був засуджений до 114 років ув'язнення. Однак у 1999 році Верховний суд Аляски скасував цей вирок. Суддя оголосив, що захист повинен був мати більше свободи дій, щоб піддати сумніву свідчення Дефореста. І тоді вони б мали можливість переконати присяжних, що саме Дефорест був справжнім вбивцею. А як ви думаєте, хто стоїть за цією справою? Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в новому відео. Бережіть себе!